Сторінка дев'ять. Додаємо текстове поле. Якщо ви обрали порожній слайд без текстового поля, то його можна додати. Слідкуйте, щоб на слайді зберігалася структура, тобто головна думка має міститися у заголовку, її уточнення у підзаголовку, а деталі та подробиці в основному тексті. Не розміщуйте на слайді все, що маєте намір сказати. Великий текст дуже важко читати, та й майже неможливо запам'ятати. Щоб вставити текстове поле, у розділі «Текст» вкладки «Вставлення» натисніть на текстове поле. Оберіть слайд, установіть курсор у потрібному місці, затисніть ліву кнопку миші і, утримуючи її, розтягніть текстове поле. Тепер надрукуйте текст. Не кваптеся заповнити слайд значним обсягом інформації. Залишайте вільний простір для кращого сприйняття. Текстове поле можна виділити, просто натиснувши на його межі. З'явиться сіра рамка з маркерами по периметру. Підказка. Текстове поле – це просто об'єкт у PowerPoint, тому будь-які редагування об'єкта можна застосувати для роботи з текстовими полями. Форматуємо текст. Нагадуємо, що форматування тексту – це зміна його зовнішнього вигляду, колір літер, розміру шрифту, накреслення. Функції, які використовуються для форматування тексту у PowerPoint, дуже схожі на інші програми Microsoft, особливо Microsoft Office. Щоб відформатувати текстове поле або об'єкт WordArt, натисніть на текстове поле. У розділі «Шрифт» вкладки «Основне» можна змінити розмір, шрифт тощо. У розділі «Шрифт» натисніть на кнопку та застосуйте для шрифту жирне накреслення. Гай Кавасакі, якого вважають гуру презентацій, запропонував правило: презентація повинна містити десять слайдів, тривати не більше ніж двадцять хвилин і не містити шрифт дрібнішого за тридцять пі ем. Він переконаний, що це правило буде корисним, якщо метою презентації є залучення коштів, здійснення продажу, створення партнерства тощо. На вкладці «Формат фігури» знаходяться групи стилі фігур та стилі WordArt, які можна використовувати для додавання кольорових контурів, заповнення та ефектів. Підказка. Під час створення слайдів використовуйте не більше ніж п'ять кольорів та не більше як три шрифти. Шрифти бажано обирати без засічок, наприклад, Arial, Tahoma, Verdana, або застосуйте нейтральні шрифти Open Sans, P T, Sans, Roboto, Ubuntu, Caprum. Додаємо зображення. Програма PowerPoint допомагає ділитися своїми ідеями в цікавий і захопливий спосіб. Додавайте до слайдів графічні фігури, зображення або власні фотографії для ілюстрацій. Щоб встановити зображення з інтернету, у вкладці «Встановлення» в розділі «Зображення» натисніть «Зображення з інтернету». З'явиться вікно «Зображення з інтернету». Уведіть слово або фразу, наприклад, Карпати. У вікно пошук позначте галочкою опцію тільки Creative Commons. Оберіть зображення, яке сподобалося. Натисніть кнопку «Вставити». Зображення з'явиться на слайді. Зображення можуть замінити тисячу слів, тому, використовуючи їх, можна зменшити обсяг тексту. Підказка. Твори, які мають ліцензію Creative Commons, надають можливість вільно використовувати продукти, фото, текст, музику, зображення, малюнки тощо з обов'язковим посиланням на їх автора.